З п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня Мелітопольським центром зайнятості проводиться традиційний місячник профорієнтації. Одним із його завершальних заходів стала зустріч із школярами району у рамках акції «Випускник дві тисячі тринадцять» на базі Терпінівського колегіуму «Джерело». Під час заходу учні поспілкувалися із представниками профтехучилищ, коледжів та інших навчальних закладів.
Каждое из учебных заведений сегодня рассказала о том, э, какие привилегии поступления в их учебное заведение и э, какие перспективы трудоустройства. Конечно же, что для нас важно, для Центра занятости, это э, перспектива трудоустройства в будущем. Для того, чтобы выпускники не стали клиентами Центра занятости, не были безработными.
Директор колегіуму «Джерело» Людмила Дегтяренко розповіла, що в рамках місячника профорієнтації учні щорічно можуть побувати на виробництві.
В этом году, например, мы проводили с детьми экскурсию на трикотажную фабрику в лесничее господарство селище Мирне. Но детям очень нравятся эти экскурсии. Вот возьмем трикотажную фабрику, современное оборудование немецкое и именно представление работа в цехах для детей, ну, я бы сказала, это очень такое новое, и дети с удовольствием смотрят на свою будущую профессию и, и, и тоже как бы приобретают уже, ну, изучают эту профессию, скажем так, и на будущее выбирают, наши дети, выпускники работают там.
За словами профконсультанта центру Олени Філобок, цього року керівництво підприємств більш охоче запрошує учнів на ознайомчі екскурсії.
В этом году очень много прошло экскурсий по сравнению с прошлым годом. Если в прошлом году прошло семь экскурсий, в этом году пятнадцать. И увеличилось количество предприятий, которые готовы были принять учеников, провести экскурсию, рассказать о своем предприятии. Это межрайплемпредприятие, это Мелитопольский элеватор, это трикотажная фабрика, это Мелитопольский хлебокомбинат, в Мирном лесхоз и типография.
Педагоги підкреслюють користь співпраці шкіл та центру зайнятості у профорієнтаційній роботі.
Я считаю, что для детей это очень полезная встреча, потому что после девятого класса, особенно и после одиннадцатого, дети выбирают себе будущую профессию. Вот. Поэтому такие встречи необходимы.
За словами вчителів, діти з захопленням беруть участь в екскурсіях та цікавляться умовами роботи на підприємствах. Багато з випускників в подальшому освоюють саме виробничі професії, з якими познайомилися ще в школі.